Дівчата, вітаю вас із нового відео. Зараз подивимось верхній одяг в SINSAY. Цей плащ ми приміряли з вами в попередньому відео. Його вартість тисяча триста гривень. Ще раз показую вам ці овечки. Така кремова і шоколадна по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось вона на манекені. Ось такі дубльоночки. Не скажу, що вони якісні, але показую. тисяча чотириста дев'яносто гривень коричнева і чорна. Боже, що ж воно так висить, що я не можу вам показати її товарний вигляд. Ось така чорна, така вона трошки відблискує. Ціна тисяча сімсот гривень. Та непоганої якості плащі стьогані з капюшончиком на пояску чорного і кольору кемел. Дивимось з вами ціну. Дивимось, дивимось. Так, ціна на такий плащик тисяча двісті, а на чорний теж тисяча двісті. Мені подобається, що тут є капюшон. Дівчата, такий пуховик довгий з капюшоном, який відстягується, або ні, не відстягується. О, не відстягується капюшон. Скільки він коштує? Скільки він коштує? Боже, і ціни немає. А де ціна? Де ціна? Так, такий пуховик коштує тисячу сімсот гривень. Я такий пуховик носила десь в класі сьомому-восьмому. Ненавиділа його, бо він був довгий, незручний. З того часу я ненавиджу довгий верхній одяг. Там якісь пальто, плащі, пуховики і так далі. Ось такий, дівчата, плащ-мішок, я його назвала так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Но він не на зиму, він на прохолодну осінь, скажімо так. Ось така курточка пуховик тисяча триста. Гарний колір, але вона як пакет. І такого типу, до речі, як чорний, є ось такий беж. Потім, а що це таке бордо? Дістаємо з вами бордо ось таке. Ну, так, ціна дев'ятсот гривень ось цієї бордової субстанції.
Ну, може, це і зручно, бо вона така тоненька, але на вигляд вона мені не подобається. Підемо з вами далі. Ось такий пуховичок, такий він наче прорезинений. Бачите, як матова поверхня. тисяча п'ятсот гривень. Що в нас тут з капюшон відстягується або не відстягується? Ні, капюшон не відстягується. Оце мені, до речі, по якості більше подобається, ніж попередня модель чорного пуховичку. Така вона матова, цікава. Ось такий є легенький за тисячу гривень. О, оце, дівчата. От, от такий е, пуховичок Camel, такий самий, як і чорний. Ми з вами подивились. Ціна така сама, тисяча п'ятсот гривень. Мені по вигляду подобається. Подобаються оці деталі, шнурочки. Навіть золота фурнітура мене е, не дратує. Нормально виглядає. В житті він краще виглядає, ніж на відео. Ось такий пуховик з капюшоном <laughs> несолідним. З несолідним капюшоном тисяча п'ятсот гривень. Ну і сам він не солідно виглядає, але дивіться, які кармани величезні. Угу. І такого ж плану є ось такий якийсь оливковий, оливково-бежевий. Напевно, теж ціна тисячу, тисячу, тисячу п'ятсот. Так, дівчата, показати вам його? Ну, давайте вже. Якщо взялась показувати все, то буду показувати. Отак от. Чи цей колір до оливкового. Знов ж таки, боже мій, які кармани. Скільки туди всього можна покласти. Можна навіть з собою сумку не носити, а взяти, купити ось такий пуховик і класти сюди все, що тобі потрібно. Тільки шкода, що вони не застібаються. Хоча б на липучку могли б застібатися. Що це таке? Така легенька курточка, теж, бачите, з такими величенькими карманчиками. А що тут я знайшла? Нічого, сюрприз. Так, що у нас по ціні на цю курточку? шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Капюшон. Угу, капюшон теж незйомний, але гарна, така легенька, мені подобається. Непогано, непогано.
Так, ще вам, дівчата, хочу показати дуже, якщо там розійшлись люди, так розійшлись. Оці курточки, в мене подружка таку курточку взяла, тільки мені здається, що вона взяла бордового кольору. Вона мені, дівчата, дуже подобається по якості. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Знайшла я ту курточку, яку взяла подружка, ось такого вона бордового кольору. Вона дуже легенька на прохолодну погоду, саме воно. І її, якщо стало жарко, дуже зручно носити з собою, бо вона, мені здається, її навіть скласти можна в сумку, якщо в тебе така величенька сумка, ось так от склав, замотав і поклав в сумку. І вона багато місця не займає. А ще дивіться, який скарб я вам показую. Боже, бронза якась. Як вона переливається. Тисячу гривень коштує. Кармашки тут без застібок. Невеличкі кармашки. З капюшончиком. Угу. Так, оця без капюшону, якщо що. Тут просто ось воротничок такий. Потім ще ось така є бордо. Ну, ця вже така тепленька. Я б навіть сказала, що вона або на теплу зиму, або на дуже-дуже холодну осінь. Ціни не бачу, ціни не бачу. Угу, нема ціни. Десь вона ще є? Ні, нема. Так, о, давайте ще ось це подивимось. Давайте ще подивимось ось цю чорну, яка ось тут на поясочку затягується, робить вам талію. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, капюшон не відстібається. Така як чорна, є ось такого кавового кольору. Ціна, я думаю, в них однакова, щоб я вже не шукала. Показую вам ще ось таку вкорочену курточку без капюшону за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона на вигляд дуже мені нагадує такі курточки, колись були модні в Пумі. Такі, бачите, як трошки пожмакані вони. І тут вона, бачите, затягується. Тобто її можна зробити, затягнути так, щоб вам туди, е, всередину нічого не задувало. Подовжена така жилетка за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона з капюшончиком, тобто і на дощову погоду вона підійде, і все вам закриє, те, що треба закрити. І є такого ж плану, але без капюшону. Ну, ця мені по якості більше подобається. А, так, є така сама на пояску.
Мені здається, теж буде гарно дивитись. Е, теж дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на таких ось закльопочках золотих, а тут на чорних. Ось ця, дівчата, буде дорожче дивитись, ніж ця з золотистими закльопками. Потім ось така є з капюшончиком. Ой, майже впала, дівчата. Так, з карманчиками на застібці. Це гарні кармани. Закрив і забув, що там в тебе лежить в тому кармані. Теж з капюшончиком, що по ціні? По ціні вісімсот дев'яносто дев'ять. Бачите, ця трошки дешевша, ніж оті. Дівчата, доповнення до відео про цю жилетку є ще така бордова. Ну, хіба вона не шикарна? Ну, мені здається, це непогана така жилетка. Мені подобається. Я б таку, дівчата, не носила, бо, як ви знаєте, я вже казала в цьому відео, що не люблю довгий верхній одяг, але для тих, хто піклується про те, щоб увесь низ був в теплі, чому б ні? Гарний колір, гарна якість, гарна ціна, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класно. Все, я б вам радила до такої жилетки придивитись. Я навіть вам покажу артикул цих жилеток. Дивіться. Дівчата, показую ось таку простеньку молочну жилетку. Я так розумію, тут повинен бути пояс. Десь він в кармані пояс? Ні, немає в кармані поясу. Давайте візьмемо іншу. Огляд номер два тієї ж самої жилетки. Так, тут є пояс. Ціна на неї вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, гарний молочний колір, але без капюшону і така, більш легенька. Ті бордові й чорні, мені здається, вони трошки тепліше будуть. Хоча тут щось там, якийсь синтепончик є, і в цій буде тепло. І вона теж, вона не вкорочена, вона вам попу прикриє. Якщо ви, як я, <laughs> метр шістдесят у стрибку, то вона вам точно прикриє попу і навіть більше. Дівчата, в цьому відео не буде шкіряних курток, в попередньому я трошки їх показала вам, тому в цьому відео ми їх не дивимось. Давайте ще глянемо на ось такий бомбер. Є в молочному кольорі і в сірому. Досить гарний, досить класний. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий сірий, такий більш повсякденний. І є, дівчата, ось такого плану. Ой!
Спіймала. Ось такого плану, такий більш нарядний, я б сказала, він трошки, він трошки дорожчий за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Але ось цей сірий, мені здається, він трохи тепліший, ніж цей молочний. Хоча молочний теж гарний. Так, і в фіналі цього відео показую вам дублянку, звісно, штучну, бо не може натурально коштувати тисячу п'ятсот гривень. Дивіться, така чорна, гарна, вона мені подобається. Така, як косуха кожана. З поясочком. На замочку, кармани у нас застібаються у нас, що дуже гарно. Ну, і на цьому, дівчата, все. Дуже вам дякую, що подивились огляд верхнього одягу SINSAY. І побачимо з вами в новому відео.